Бібліотека світової класики.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений творчості англійського письменника Сомерсета Моема, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Британський драматург і письменник Вільям СомерсетМоем народився 25 січня 1874 року у Парижі і лише 9 років не дожив до святкування власного століття. Він походив з родини британського посла, який в той час працював у Франції. В родині говорили лише французькою. Майбутній письменник вивчив англійську лише в 11 років, коли він рано осиротів, і родина вирішила відправити його до родичів, що мешкали в англійському місті Вітстейбл. Він навчався у королівській школі в Кентербері. Згодом студіював у Гейдельберзькому університеті, де вивчав літературу і філософію, а потім навчався медицині у Лондоні. Згодом працював у лікарні, розташованій у небагатому кварталі Лондона. Весь цей, як власне будь-який інший особистий досвід, згодом був інтерпретований, видозмінений і зафіксований у прозі письменника. Дебютний роман Сомерсета Моема «Ліза з Ламбета», виданий у 1897 році, не приніс йому успіху. Письменник прославився завдяки п'єсі «Леді Фредерік», виданій через 10 років у 1907-му. Читачу українських перекладів його творів навряд чи спаде на думку, що, окрім спілкування з богемою та творчою інтелігенцією, СомерсетМоем, серед іншого, під час Першої світової війни працював агентом британської розвідки. Відкриті джерела повідомляють, що СомерсетМоем написав та видав загалом 78 книг. Українською мовою були перекладені лише деякі твори цього письменника. Наприклад, роман «На жалі бритви» у перекладі Анатолія Муляра та Олександра Мокровольського, «Місяць і мідяки» у перекладі Олександра Жомніра, роман «Лицедії» у перекладі Мара Пінчевського та оповідання «Друг у біді» у перекладі Володимира Романця. Після війни Моем продовжив успішну кар'єру драматурга, написавши п'єси «Коло», «Шеппі». Він вважався популярним письменником, і його п'єси охоче ставили на театральній сцені, а також дещо згодом екранізували. Так, по мотивам його творів знято близько 30 кінострічок. Зокрема, саме завдяки цьому СомерсетМоем добре знав театральне життя. Роман «Лицедії» присвячений відносно молодій родині акторів, які не лише досягли успіху у лондонської публіки, але й заснували власний театр.
Ця родина ідеально вписується у поширені уявлення про богему. Проте письменник додає деякі елементи, що про них рідко згадують у нетеатральному світі. Наприклад, неймовірно важку працю, якої вимагає цей фах від режисерів та акторів. Тим часом стереотипи щодо порочності творчого середовища в цьому романі, якщо не знищуються, то витримують серйозне випробування реалістичною прозою пильного і милосердного митця. Сомерсету Моему приписують цікавий вислів, який багато в чому пояснює стосунки цього письменника з театром. Я взагалі б не ходив дивитися свої п'єси. Ні у вечір прем'єри, ні у будь-який інший вечір. Якби не вважав за потрібне перевіряти, як вони діють на публіку, щоб на цьому вчитись, як їх писати. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить уривок з роману Сомерсета Моема «Лицедії» у перекладі Мара Пінчевського. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
СомерсетМоем «Лицедії». Репетиції тривали вже третій тиждень, коли Роджер повернувся з Австрії. Незабаром Роджер мав вступати до Кембриджу. Отже, йому час уже було вирішити, ким він хоче стати. Майкл побоювався, що в університеті Роджер пробайдикує всі роки, а потім працюватиме клерком у якійсь конторі або, чого доброго, ще стане актором. Вважаючи, що Джулія тактовніша за нього і має більший вплив на сина, він попросив її змалювати Роджерові принади служби в Форін Офісі, Міністерство закордонних справ Великобританії, і блискучі перспективи адвокатської кар'єри. Джулія вирішила, що їй це вдасться зробити. Під час обіду вона намагалася вивідати в Роджера хоч що-небудь про його перебування у Відні. Але він відповідав скупо і неохоче. Що робив? Те, що й усі. Відвідував пам'ятні місця, зубрив німецьку мову, вештався по пивничках, часто ходили в оперу. Цікаво, чи були в нього якісь любовні пригоди, подумала Джулія.
Джулія вже в котрий раз подумала, як це могло статися, що він успадкував так мало вроди від Майкла і так мало її привабливості. В нього було гарне руде волосся, але світлі вії надавали його обличчю якогось бездумного виразу. І один тільки Бог знає, звідки в нього така незграбна фігура. Йому минуло 18, отож час уже було стати хоч трохи кращим. Джулія заговорила про нову п'єсу, вона переказала її зміст, розповіла, як працює над роллю, схарактеризувала акторів і описала декорації. Потім їй спало на думку, що вона, власне, розповідає тільки про себе й свої інтереси. Вона не могла зрозуміти, як це сталося, і в неї закралася підозра, що Роджер навмисне поводився так, аби вона якнайменше розпитувала про його справи. Якби я вірив у Бога, то став би священником, сказав він нарешті. Священником? Джулія не могла повірити власним вухам. Це цілком годилося б у XVI столітті, сказала вона. Нині трохи пізно. Не трохи, а дуже. Але я не розумію, що могло наштовхнути тебе на таку ідею. Він не відповів, і вона заговорила знов. Ти що, почуваєш себе нещасливим? Майже так. Чого ж тобі бракує? Реальності. На Бога, що ти хочеш цим сказати? Розумієш, мамо, досі я жив в атмосфері суцільної облуди. А тепер хочу покласти цьому край. Вам з батьком ця атмосфера не шкодить, ви до неї звикли. І вона здається вам райською. Я ж у ній задихаюся. Джулія слухала його уважно, намагаючись зрозуміти, що він хоче сказати. Ми актори, і до того ж актори, що досягли успіху в житті, тому ми змогли оточити тебе з самого дитинства розкошами. Ти міг би перелічити на пальцях однієї руки акторів, які послали своїх синів до Ітону.
Я дуже вдячний вам за все, що ви для мене зробили. Тоді завіщо ж ти нам дорікаєш? А я вам не дорікаю. Ви зробили для мене все, що могли. Жаль одного. Ви вбили в мені віру у будь-які духовні цінності. Ми ніколи не заважали тобі вірити у що завгодно. Правда, самі ми не молимося, бо ми актори. І після 8 вистав на тиждень хочеться в неділю відпочити. Але я природно сподівалася, що про тебе подбають у школі. Роджер якусь мить мовчав. Здавалося, йому коштувало великих зусиль продовжити свою думку. Якось, коли мені було років 14, я стояв за лаштунками і дивився, як ти граєш. Це була, очевидно, чудова сцена. Ти говорила так щиро, так зворушливо, що я не зміг утриматися від сліз. Я був просто приголомшений. Не знаю, як це точно висловити, але мене охопило тоді якесь піднесення. Мені було дуже шкода тебе, і водночас я почував себе справжнім героєм. Я обіцяв собі ніколи не робити нічого поганого і нечесного. А потім ти пройшла вглиб сцени до лаштунків і зупинилася коло того місця, де стояв я. Сльози градом котилися по твоїх щоках. Стоячи спиною до глядачів, ти своїм звичайним голосом звернулася до помічника режисера. Що цей чортів електрик робить з освітленням? Я ж просила його не давати синього кольору. А потім, не переводячи духу, ти знов повернулася до залу і вигукнула щось сповненим болю голосом, граючи далі. Але ж, любий, це була гра. Якби актриса насправді щоразу проймалася всіма тими емоціями, які вона зображує, то дуже швидко звелася б ні на що. Я добре пам'ятаю ту сцену. Вона викликала справжню овацію. Таких оплесків я більше не чула ніколи в житті.
Мабуть, я був дурний, що сприймав тоді все за чисту монету. Але я вірив, що ти справді відчуваєш усе, що кажеш. І коли я побачив, що все це тільки гра, у мене всередині щось обірвалося. Відтоді я більш ніколи не вірив тобі. Один раз мене обдурили, я дав собі слово, що вдруге зі мною вже цього не зроблять. На устах Джулії заграла ніжна і лагідна усмішка. По-моєму, ти мелеш дурниці, мій хлопчику. По-твоєму, це, звичайно, дурниці. Ти не можеш відрізнити правди від облудності. Ти весь час граєш роль. Це твоя друга натура. Ти граєш, коли до тебе приходять гості, граєш перед слугами, граєш перед батьком, граєш переді мною. А вже ж, переді мною ти граєш роль люблячої, доброї і уславленої матері. Ти не живеш сама. В тобі живуть лише ті численні ролі, що їх ти зіграла за своє життя. Я часто замислююсь, хто ти така? Реальна істота чи тільки вмістилище всіх тих образів, що їх тобі траплялося грати? Часом, коли ти заходила до порожньої кімнати, мене так і поривало відчинити раптово двері, але я боявся. Боявся, що нікого там не застану. Джулія здригнулась і швидко поглянула на нього. Які страшні речі він говорить. Вона слухала Роджера уважно і дещо тривожно, бо він говорив дуже серйозно і висловлював, очевидно, те, що давно вже накипіло у нього на душі. І ні разу вона не чула, щоб він говорив так багато. Отже, ти вважаєш, що я тільки граю? Не зовсім. Просто ти вся якась облудна. Облуда. Ось твоя правда. Так само, як маргарин є маслом для людей, які не знають, що таке масло. Джулію охопило якесь невиразне почуття провини. Як Гамлет казав королеві, спокійно, я зламаю серце вам, коли воно не зовсім ще з металу, коли ще людським почуттям приступне.
Цікаво, чи не надто стара я для ролі Гамлета?
Шановні слухачі, ви слухаєте передачу «Бібліотека світової класики». В ефірі звучить уривок з роману Сомерсета Моема «Лицедії» у перекладі Мара Пінчевського. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Сіддонс і Сара Бернар грали його. Мої ноги стрункіші, ніж у будь-кого з чоловіків, яких я бачила в цій ролі. Треба буде спитати Чарльза, якої він про це думки. Якби ж тільки не цей клятий білий вірш, писав би краще прозою. А взагалі я могла б зіграти Гамлета французькою мовою. Комедії Франсез. Боже, оце була б сенсація! Подумала Джулія і раптом побачила себе в чорному камзолі і довгих шовкових панчохах. Ой, леле, бідний Йорик! Та за хвилину вона знову повернулася до дійсності. Навряд чи ти можеш сказати, що твій батько теж не існує. Протягом останніх 20 років він грав тільки самого себе. Майкл міг би грати короля. Не по-французьки, звичайно, але в тому разі, якщо б ми наважилися поставити Гамлета в Лондоні. Бідолашний тато. Він, мабуть, таки добре знає свою справу, але, здається, йому бракує розуму. До того ж він весь час грає роль найчарівнішого чоловіка Англії. Негарно казати так про свого батька. А я хіба сказав щось таке, чого ти не знала? Спокійно запитав Роджер. Джулія хотіла всміхнутися, але потім передумала і зберегла ображений вираз обличчя. В своїх ближніх ми любимо їхні слабості, а не силу, відповіла вона.
В якій п'єсі ти казала ці слова? Джулія ледве придушила в собі спалах гніву. Ця фраза мимоволі вирвалася з її уст. За хвилину вона згадала, що говорила їй в якійсь п'єсі. От поганець! А втім, ця репліка була дуже доречна в даній ситуації. Ти жорстокий, жалісно мовила вона, дедалі більше входячи в роль Гамлетової матері. Невже ти не любиш мене? Я міг би тебе любити, якби знайшов тебе. Але де ти? Де тебе шукати? Адже ж як зірвати з тебе машкару геніальної акторки, як відняти в тебе всю твою майстерність, зчистити з тебе, ніби з цибулини, її лушпиння. Твоє прикидання і нещирість, завчені тобою сентенції зі старих п'єс, твої роблені емоції. То хіба є хоч найменша гарантія, що там, усередині, можна знайти твою душу? Він звів на Джулію свої сумні очі, потім злегка усміхнувся. А взагалі, звичайно, я не маю підстав тебе не любити. А як ти гадаєш, я тебе люблю чи ні? Любиш? По-своєму. Обличчя Джулії раптом скривилося. Якби ти тільки знав, як я мучилась, коли ти хворів. Я не знаю, що з собою зробила б, якби ти помер. Ти блискуче зіграла б роль убитої горем матері на могилі своєї єдиної дитини. Щоб зіграти справді блискуче, мені потрібно було б кілька репетицій. Відрубала Джулія. Я бачу, ти не розумієш, що гра актора – це не вияв його вдачі. Гра – це мистецтво, а мистецтво – це щось таке, над чим треба працювати. Справжнє горе – видовище неприємне. Завдання актора полягає в тому, щоб відтворити його не тільки правдиво, але й гарно. І якби я насправді вмирала так, як умирала в півдюжині п'єс, то невже ти гадаєш, що дбала б про те, аби мої жести були граціозні, а передсмертні слова чітко долітали до останнього ряду гальорки?
Якщо ти називаєш це облудністю, то вона не більша, ніж соната Бетховена. Я не більша облудниця, ніж піаніст, який виконує її. Казати, що я не люблю тебе, це жорстоко. Ти найдорожчий скарб у моєму житті. Ні. Ти любила мене, коли я був маленький. І ти могла фотографуватись зі мною. Виходила непогана картина, а водночас і чудова реклама. Але відтоді, як я підріс, ти майже не приділяла мені уваги. Здебільшого я тільки заважав тобі. Хоч ти завжди радісно зустрічала мене, але потім дякувала Богові за те, що я знаходив собі якесь заняття і не забирав у тебе часу. Але я не докоряю тобі. Ти ніколи не мала часу для інших, бо весь свій час ти витрачаєш на себе. Джулію це почало вже трохи дратувати. Роджерові слова були дуже близькі до правди, і це виводило її з рівноваги. Ти забуваєш, що малі діти страшенно надокучливі. Навіть смертельно надокучливі. Роджер посміхнувся. Але навіщо ж ти тоді прикидалася, ніби не можеш ні на крок відпустити мене від себе? Адже це і є облудність. Ти завдаєш мені гіркого болю. По-твоєму виходить, що я зовсім не виконувала свого материнського обов'язку. О ні, що ти, ти його виконувала. Ти була для мене прекрасною матір'ю і робила те, за що я все життя буду тобі вдячний. Не лізла мені в душу. Я не розумію. Чого ж ти все-таки хочеш? А я вже сказав тобі. Реальності. Де ж ти сподіваєшся її знайти? Не знаю. Може, її взагалі не існує. Я ще молодий, мені бракує знань, можливо, в Кембриджі люди й книжки допоможуть знайти її. Якщо мені скажуть, що єдина реальність – це Бог, то буде по мені. Джулія стривожилася не на жарт. Вона не вникала у зміст синових слів, а сприймала їх тільки як репліки у п'єсі. І для неї головне було не те, що вони означають, а що на кожну його репліку треба відповідати, одначе вона Відчувала, що Роджер схвильований, що, за словами його, ховаються бурхливі емоції. Певна річ, хлопцеві тільки 18, і було безглуздо сприймати його слова надто серйозно. Але вона не могла позбутися враження, що це не його думки, що він почув їх від когось іншого і що в усій його поведінці чимало позерства. Чи мають взагалі люди свої власні думки? І чи є хоч хто-небудь, хто б зовсім не позував? А втім, цілком може бути, що Роджер говорив абсолютно щиро, отож з її боку було б дуже негарно обертати все на жарт. Звичайно, я розумію, що саме ти маєш на увазі, мовила Джулія, і найбільше, чого я прагну, це щоб ти був щасливий. Я поговорю з батьком, і ми дамо тобі повну свободу дій. Тепер я розумію, що ти сам повинен дбати про себе, але, на мою думку, передусім ти мав би подбати про те, щоб усі ці твої ідеї не були сповнені такої меланхолії і песимізму. Може, ти був самотній у Відні і надто багато читав. Звичайно, ми з батьком належимо до іншого покоління і навряд чи можемо зарадити тобі, але чому б тобі не поговорити про це з кимось із ровесників? Скажімо, з Томом. З Томом? Де він же нікчемний сноб? Єдина мета в його житті стати джентльменом. І він не розуміє, що чим більше до цього пнеться, тим менше це в нього виходить. А я гадала, що він тобі подобається. У всякому разі, минулого літа в Теплоу ти ловив кожне його слово. А я не кажу, що мені з ним було погано. Я навіть дещо здобув з його компанії. Він розповідав про речі, які мене цікавили. Але я весь час вважав його дурним нікчемою. Джулія згадала, які ревнощі викликала в неї дружба хлопців. Отже, всі мої страждання були даремні? Гірко подумала вона. Ти порвала з Томом, правда? Спитав раптом Роджер. Джулія здригнулася від несподіванки. Так, начебто і добре зробила. Він був негідний тебе.
Роджер глянув на матір своїми спокійними, замисленими очима, і Джулію раптом пройняв страх. Невже він знає, що Том був її коханцем? Ні, це неможливо, запевняла вона себе. Просто в неї совість неспокійна, тому такі думки лізуть у голову. В теплову між ними нічого не було. Навряд, щоб ці безглузді плітки дійшли до Роджера. І все ж таки щось у його погляді говорило їй, що він усе знає. Їй стало соромно. В очах його іскрився сміх. Джулія була у відчаї, їй кортіло спитати, чого він посміхається, але вона не наважувалася, бо знала чого. І Роджер не сердився на неї, вона була певна, йому просто було смішно. Це завдало їй болю, вона заплакала б, якби це не викликало в нього сміху. І що взагалі вона могла сказати йому? Він не повірив би жодному її слову. Для нього все це було облудністю, грою. Джулія розгубилася, становище здавалося їй безвихідним. Вона опинилася перед чимось невідомим їй досі, чимось таємничим і страшним. Може, це і є реальність? В цю мить унизу почувся гуркіт машини. «Це батько!» – вигукнула вона. «Господи, як добре, що приїхав Майкл!» Ця сцена була для Джулії нестерпна. І вона дуже зраділа, що приїзд Майкла покладе всьому край.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Бібліотека світової класики». Ви слухали уривок з роману Сомерсета Моема «Лицедії» у перекладі Мара Пінчевського. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Ганна Іваненко. На все добре, до зустрічі в ефірі.